Вправа 487. У скільки разів одна величина менша від другої? Ну що ж, давайте міркувати. Дивимося у першому завданні. У нас є 1 кілометр і 250 метрів. Щоб їх порівняти, нам треба 1 кілометр перевести, наприклад, в метри. Отже, записуємо, що 1 кілометр це дорівнює 1000 метрів. Ну добре, раз 1 кілометр це 1000 метрів, то для того, щоб зрозуміти, оскільки 250 метрів менше за 1 кілометр, нам треба 1000 поділити на 250. І це буде дорівнювати 4. Ну, що це означає? Це якраз означає, що або 1000 метрів більше за 250 у 4 разів, або 250 менше у 4 рази, ніж 1000 метрів, ну, або 1 кілометр. Записуємо. Отже, 250 метрів менше за 1 кілометр в 4 рази. Є. Ну, а тепер нам треба порівняти 4 центнери і 2 тони. Ну, як їх можна порівнювати? Можна все перевести в центнери. Якщо ви знаєте, що в одній тоні 10 центнерів, можна так, можна в кілограми все перевести. Ну, давайте ми напишемо, що 2 тони це дорівнює, так як в одній тоні у нас 10 центнерів, то це буде дорівнювати 20 центнерів. Є? Ну, а тепер, для того, щоб дізнатись, оскільки 2 тони більше за 4 центнери, або 4 центнери менше за 2 тони, нам треба 20 поділити на 4. 20 центнерів, або просто 20 пишемо, поділити на 4. І це дорівнює 5. Тобто ми кажемо, що 2 тони більше за 4 центнери в 5 разів, або 4 центнери менше за 2 тони в 5 разів. Пишемо. Отже, записуємо 4 центнери менше за 2 тони в 5 разів.
Є. Ну і наступне. Є 3 хвилини і 3 секунди. Як їх порівняти? Ну, давайте ми 3 хвилини переведемо в секунди. Пишемо 3 хвилини. Це дорівнює 3, що множиться. А замість хвилини я пишу 60 секунд. І це дорівнює. Ну, 3 на 6 це 18, і 1 нолик це 180. То ми пишемо, і це дорівнює 180 секунд. Добре. Ну, а тепер, якщо ми 180 секунд поділимо на 3, ми дізнаємося, у скільки разів, наприклад, 3 хвилини більше за 3 секунди. То ми пишемо тоді 180, що ділиться на 3. Знов таки це буде зворотня дія, це буде 60. І тоді ми можемо сказати, що 3 хвилини більше за 3 секунди в 60 разів, або 3 секунди менше за 3 хвилини в 60 разів. Записуємо. Отже, пишемо 3 секунди менше за 3 хвилини в 60 разів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження того, наскільки одна величина менша за іншу. На цьому вправу завершено.